Два роки тому проводив експеримент, прищеплював китайський глід на сам глід, на аронію і на іргу. От на аронію не дуже пішло, та вона щепа прижилося, але цей рік вона всохла. На глоді там все хорошо, чудово росте. А от зараз покажу, як на іргі. На канадській іргі, іргі. От два роки тому. І чому я показую саме на іргі, тому що цей рік вже є урожай сигнальний. От такі ягоди, бачимо, дуже крупні. Ну, це навіть не максимальний їхній розмір, який вони можуть бути. Ну, скажімо так, втричі більший, ніж звичайний глід. У мене там теж культурний глід, доволі таки немаленький, але ці ягоди набагато крупніші. Взагалі це китайський глід, це такий глід, що не тільки може використовуватися в лікувальних цілях, а й можна на зиму сушити і споживати в сухому вигляді. Він дуже корисний і дуже смачний. От спробуємо так заготовити. Отакий розмір, такий вигляд має цей китайський глід. От рекомендую. Дуже корисна рослина. От дві штуки, отакі чималенькі. Це на двадцять п'яте вересня я вирішив, ну, котрі більше плоди зірвати і посушити. А вже наступний рік, я думаю, вже буде е, там на глоді в мене вже повністю е, не сигнальний, а вже повністю буде нормальний урожай.